Перший сніг. Давно-давно жила в одній південній країні дівчинка, яка ніколи не бачила снігу, звали її Аміната. Якось гуляла Аміната зі своїм собакою по саду, і було їй дуже сумно. «Чом ти сумуєш?» – запитав її собака. Собаку звали Кунулу. Мабуть, це тому, що я ніколи в житті не бачила снігу. Гав, я теж. Мені так хочеться побачити сніг, зітхнула Аміната. Гав, і мені, сказав Кунулу. Цього вечора, коли Аміната і Кунулу пішли спати, в саду нікого не залишилося, квіти завели розмову. «Ти чула?» – сказала чайна троянда ліловим крокусам. Аміната ніколи в житті не бачила снігу. Це ж треба, закивали у відповідь крокуси. Така гарна дівчинка, вставили своє слово й маргаритки. Щовечора поливає нас із лійки. Треба щось зробити, вирішили всі. Я знаю, що, сказав південний вітер, який теж гуляв цього вечора в саду. Чекайте мене, я скоро повернуся. І він полетів на північ, далеко-далеко, через пустелі й гори, моря й рівнини, через ліси й замерзлі тундри, на північний полюс, де жив північний вітер. Ось куди прилетів південний вітер. Чого тобі тут треба? Здивувався північний вітер. Забирайся краще, не то я тебе як спіймаю. А ти спочатку дожени мене, весело крикнув південний вітер і полетів назад. І північний вітер помчав за ним, але південний був легкий вітерець і летів швидше. Він поспішав додому на південь, і північний вітер ніяк не міг його наздогнати. Він ніс із собою такий холод, таку холоднечу, що навіть хмари замерзли й зіщулилися, і замість дощу на землю посипався сніг, білі снігові пластівці. Вранці Аміната вийшла з собакою до саду і побачила, що все навколо біле-білісіньке. Дивись, Кунулу, як гарно, усе таке біле, м'яке й пухнасте. Напевно, це і є сніг. Гав, сніг, погодився Кунулу. А південний вітер після довгої прогулянки втомився і сховався в собачу будку відпочити. Північному вітру набридло його чекати, і він полетів назад до північного полюсу. А коли засяяло сонечко, сніг розтанув і знову в саду цвіли квіти.